Всім доброго дня, всіх захисників зі святом вітаю, хто причетний. Хочу сьогодні з вами розібрати євро індекс долара, подивитися, чим закрився місяць. У нас початок нового місяця, нового тижня. Розкажу свій план по євро по DXY, як я це бачу, який мій план на відпрацювання на найближчий тиждень, можливо, ну, місяць це багато, на тиждень. Чому розбираю сьогодні? Завтра я пропускаю торги, я завтра буду відсутній від графіків, тому зроблю це сьогодні. Давайте подивимось на індекс долара. Місяць закривається тілом вище цього свінга, але свіп на тесті місячного імбаланс. Але 0,5 ми не досягли, тому є таргети вище. По тижню ми затестили тижневий ордер блок. По дню, ось тут давайте подивимось по дню. Ми затестили імбаланс, як я це і планував в п'ятницю, затестили, закрили свіпом, тому я очікую зняття оцієї ліквідності і похід далі вгору. По євро та сама історія, як я і казав в п'ятницю зранку, тест імбаланса, закриваємося тілом нижче і плани це на зняття ось цієї ліквідності. Якщо відкрити 4-годинний графік, ми бачимо, як ми закриваємо свіпом в імбалансі. Це денний імбаланс, також це 4 години і, мабуть, годинний імбаланс перепадає. Да, так, це і годинний імбаланс. Ми бачимо реакцію, залишаємо інверсійний імбаланс, і тому я очікую, мабуть, його тест і похід далі вниз. По DXY трошки по-іншому. По DXY в нас є також інверсійний імбаланс. По DXY просто ми отримуємо реакцію в денному імбалансі. Оце в нас свіп. По годинці у нас є сформований в інверсійному імбалансі ось цей ордер блок. Тому, можливо, буде просто відкат сюди в імп, тест ОБ і похід далі вгору. А можливо, просто підемо ось від цієї ліквідності. Тому наблюдаємо, завтра, хто торгує, наблюдаємо і працюємо по order flow. Очікую низхідний рух по євро далі, але треба дивитись по ситуації. Всім гарних вихідних, гарного торгового тижня, до вівторка.